Мої вітання. П'ятниця, 26 вересня. Отже, завершуємо цей робочий тиждень. Розпочинаємо традиційно о 13:20. Коротко проанонсую. Сьогодні, в принципі, як і завжди, з понеділка по п'ятницю о 13:20 програма «Громадська приймальня». О 15:15 програма «Громадська приймальня», яка вже четвертий місяць поспіль працює у розрізі «Депутатська приймальня». Сьогодні у нас у студії о 15:15 буде секретар Київської міської ради Олексій Резніков. Дуже прошу, йому можна буде поставити всі запитання про життєдіяльність міста, про роботу Київської міської ради. Готуйте свої запитання, це буде о 15:15. Так, о 16:20, о 18:00 для вас працюватиме Наталя Денисенко у програмі «У центрі уваги». О 19:00 новини і о 19:25 для всіх вас розпочинаються прямоефірні проекти «Столиця». О 20:00 продовження. Сьогодні для вас вестиме програму «Столиця» Сергій Дойко. Плідний буде сьогодні день, попереду вихідні, будемо аналізувати, будемо підводити підсумки всіх подій, що відбувалися протягом цього тижня. А у цій програмі ми традиційно консультуємо на три важливих теми. Отже, детально про те, про що будемо говорити саме зараз. Здоров'я жінки, сучасна контрацепція – такою буде тема нашої розмови з лікарем у другому блоці. Генеалогічне дерево, як віднайти своє коріння, про це у третьому блоці. Розпочинаємо ж традиційно з юридичної консультації. Юридичний супровід у відновленні загублених документів, як отримати дублікати загублених документів, як відновити документи за швидкий термін. Про це все за мить. Отже, куди звертатися, якщо виявлено, що один з документів, важливих документів, документів, які посвідчують особу, втрачено, як швидко виготовлять новий, які можливі наслідки втрати документів? Гість у нашій студії Андрій Шаповалов, керуючий партнер юридичної компанії 223 09 71. Шановні глядачі, ми готові приймати ваші дзвінки. Зараз ми з паном Андрієм почнемо розмову. Він зазначить, про які документи і що найчастіше втрачають українці, яким чином це можна відновити. Ви, будь ласка, до нас долучайтеся. Хотілося б вас почути. Можливо, ну так сталося і загубили паспорт, можливо, викрали, чи є відмінність, яким чином тоді оформлювати заяву в міліції. Ми чекаємо від вас дзвінки. Рада вас бачити. Андрію, я хочу одразу, скажіть, от таку тему підняли юридичний супровід у відновленні загублених документів, але ну, частіше те, що по статистиці, дійсно досить часто втрачають що? Гублять паспорти або викрадають, посвідчення водія, але ми ж забуваємо, що є інші якісь документи. От, в принципі, це ж не завершується на документах, які посвідчують особу, перелік важливих документів, які взагалі, ну, можуть змінити ситуацію в житті.
Конечно. Есть также студенческие, есть также непосредственно чернобыльские, которые удостоверения не выдаются людям, пенсионные, Есть также документы на квартиру, что немаловажно, тоже нужны, и восстановлению они также идут по времени очень много, смотря какие документы. То есть это договор купли-продажи, свидетельство права собственности, которое получается в отделе приватизации, либо это документы, связанные именно с дарением. То есть если дарение можно восстановить у нотариуса, получив его дубликат, потом зарегистрировать в отделе регистрации, то договор, например, свидетельство права собственности, то этот документ делается в отделе приватизации, там где делалась приватизация, подаются документы, и там восстанавливаются. То есть и такие разные процедуры есть.
Ну, бачите, ви такий суттєвий перелік. Ми зараз поступово. Якщо не проти, розпочнімо все-таки з паспорту. А дуже коротко.
С паспорта.
Да,
С паспорта, да, у нас предусмотрено какой порядок, да. То есть Первый вариант – это либо если он украден, либо вы его потеряли.
Так, як діяти, якщо так сталося?
Если вы его потеряли, нужно делать определенное заявление в милицию и получить определенное объявление сделать. Если же вас его украли, то нужно обратиться в милицию, получить постановление о закрытии уголовного дела или закрытии реестра о том, что вот есть такой факт, получаете справку, и идете в определенный свой паспортный стол, подаете эти документы о том, что у вас украдены, и получаете документ через какое-то время, проплатив. Просто разница в том, между украденным и потерянным. За потерянный вы не, ну, платите штраф в размере там 170 гривен. За украден вы не платите штраф на основании того, что у вас украли. То есть вот такие моменты разницы есть.
Чим може бути небезпека для ну, небезпека в сенсі саме точки зору юридичної, якщо людина не звернулася до міліції з втратою паспорту? Чи може бути, ми часто чуємо, що будьте обережними з такими документами, а ще часто ми вкладаємо, сама так іноді роблю, вже не роблю, вкладаємо ідентифікаційний код, так, в сам паспорт.
Пін-код.
І якщо втрачено ці два документи, чи може дійсно так статися, що за певний от період, якщо їх хтось дійсно або викрав, людина, яка злочиниться, скористається і навіть може взяти кредит? Чи це якісь міфи? Те, що нам часто?
Аферистов очень много на сегодняшний момент. Конечно же, можно, да, какая процедура. Некоторые берут, наклеивают свои фотографии сверху, да, но это уже снова же, да, должны банки смотреть в отделении банки, банкиры смотреть, не банки.
Більш детально.
Да, менеджера, которые выдают кредиты, они должны быть внимательны, и, в принципе, это тоже ответственность на них идет, то есть не только на человека, который взял кредит. Но есть такие массовые, к сожалению, есть такие массовые проблемы, когда человек теряет документы, вовремя не обращается в милицию в этот период, да, промежуток там месяц или там два, думает, да ладно, ничего страшного, в принципе, он мне не нужен, да, я пользуюсь другим документом. Если, например, у людей загранпаспорта, например, да, и есть паспорт, например, он постоянно за границей находится, то, само собой, он пользуется загранпаспортом. Прилетел, чуть тут побыл, и потом восстановлю. А потом приезжает, а у него долг в размере там, основном по паспорту можно какие кредиты взять? От 10 до 20 да, да, потребительский кредит там до 50 тысяч гривен примерно.
Споживчі, так? Це невеликі, так?
И за эту сумму приходит.
Але все одно, вибачте, особливо при нинішній ситуації.
Да, пеня. Есть такое понятие пеня, то есть ладно сумма, а есть такая пеня, за каждый день может быть от 1% и больше, и у него за 2 года накапывается до миллиона гривен, приходит, например, ему домой повесточка в суд, банк основательно подает, да, о том, чтобы взыскать, и потом уже идет разбирательство проблемы.
Якщо ж була оформлена правильна заява в міліції, то цей документ зможе стати таким вагомим і в суді, що людина буде доводити, що насправді я не брав кредит в цей період, я взагалі втратив паспорт.
Ежели он одновременно с утерей обратился вовремя в Милицию с заявлением о том, чтобы зарегистрировали факт о том, что он потерял документ или у него украли документ, то непосредственно, конечно, это фиксироваться будет документом о том, что он обращался в определенные органы для того, чтобы доказать то, что все-таки он обратился и он восстанавливает документы, или не восстановил, хотя бы обратился с этим заявлением. И это уже будет другой факт того, что, в принципе, это не он брал, а другое лицо. В принципе, есть и другие факторы, что все-таки доказать по поводу того, что был как это испорчен паспорт, да, это, что были какие-то наклеены фотографии, либо что-то с ним делалось для того, чтобы использовать, кто использовался. То есть это массово можно проверить другим способом. То есть не только так, что он где-то общался.
223 09 71. Шановні глядачі, піднімаємо цю тему на ваші прохання, тому дуже прошу. Не обов'язково про паспорт, можливо, взагалі з іншими документами. Так само от ми чули про свідоцтво на право власності, будинки, квартири, не дай Боже, або на автомобілі втрачають документи. Тому, будь ласка, ми чекаємо від вас дзвінки. Гість у студії порадить, яким чином можна дуже швидко відновити. Так, з паспортом, ну, зрозуміла історія, більш-менш.
Свидетельство о рождении.
Єдине, що хочу, якщо людина, буває ж таке, що ми в своїх же квартирах не можемо знайти свій паспорт. Якщо вже відновили і зроблено новий паспорт, а знайдено старий, нічого.
Ничего страшного, документы будут. Проблем нет.
Не треба його здавати?
Нет, нет, нет. Ну, зачастую, что два документа есть, но в любом случае, смотря какой документ, да, если вы, например, паспорт, да, то, само собой, тот уже утерял право, например, да, то есть уже новый документ, потому что новая дата, новая база, все внесенные данные.
Угу. Угу. Угу.
По поводу купли-продажи, например, ну, правоустанавливающих документов, которые дают право на пользование квартирой или техпаспорт, то, конечно, уже тот теряется, получается дубликат, и это четко указано в документе и в реестре о том, что вы получили дубликат, и уже дубликат несет более силы, чем тот оригинал.
Угу.
Он, получается, приостанавливается право действия, и право действия несет именно новый документ, дубликат.
Угу. Так, тоді ми йдемо з вами далі. Водійські посвідчення, така сама історія. Куди звертатися, якщо так сталося?
Такая же процедура и в МРЭО, обращается в МРЭО с заявлением о том, что да,
Тобто тут, в принципі, алгоритм подібний десь, так? Угу.
Обращается с тем, что снова же сначала заявление о пропаже в милицию о том, что подтверждение того, что он потерял, потому что не примут документы МРЭО для восстановления документов.
Угу. Угу.
Также еще помимо этого всего также должны быть документы о том, что человек проходил какую-то учебу, то есть когда человек сдает права, да, зачастую сдает, именно сдает, то он получает книжки о том, что он прошел определенное учение, да, получил там 5-4 по техническим моментам, да, и получил там по водительским достижениям.
Угу. Угу.
И вот эти у него книга должна быть с собой. И он с этими документами, заявлением о пропаже или о краже идет в МРЭО восстанавливать эти документы.
Шановні глядачі, хотілося, зокрема, що до власників автівок звернутися. Найближчим часом вже з'явилася інформація, яку підтверджують і управління міліції, зокрема от столиці, і представники ДАІ, що буде повернено обов'язковий техогляд. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Ви чули, напевно, вже про це, так?
Да.
Поки що чіткої дати, ну, такої не можу вас вводити в оману, бо різні лунають дати. Коли це відбудеться і дійсно обов'язковий техогляд, тому що ми знаємо, що він обов'язково був скасований.
Ми піднімемо цю тему, ми вам обов'язково проанонсуємо, розкажемо, запросимо юриста теж, який би зміг тут проконсультувати, надати вам допомогу саме в питанні проходження техогляду. Ну, хоча насправді там проблем таких немає, але бувають, існують перепони певні. Про це теж будемо говорити. Так, і хотілося все-таки почути глядачів. 223 09 71. Я дуже прошу, я бачу, що займають слухавку іноді глядачі, які, можливо, хочуть просто поговорити. Ми завжди раді вас чути, але не робіть цього, ставте конкретне запитання, якщо вже зателефонували. Є додзвонювач, ви в прямому ефірі, говоріть.
Да?
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Можна Я загубила, я не можу знайти свідоцтво про смерть, а номер оцеї могили. Така книжечка сіренька дається, або якась цвітна.
Ну, так в чому?
Мамин є, моєї рідної, свекрухин є, а чоловіка нема.
Ну.
І не можу знайти.
Свідоцтво про смерть або
Не свідоцтво про смерть. На кладовищі, коли людину ховають, видається такий документ, він виглядає як посвідчення, в якому зазначається номер місця на кладовищі.
Посвідчення.
Там же ж на всіх кладовищах, особливо і в столиці, вони всі мають чітку нумерацію. І втрачено цей посвідчувальний документ, де вказано цей номер. Ну, це треба звертатися на кладовище.
Ну, саме до ну, на кладовище, так.
Там завжди є, я наскільки знаю, такі невеличкі приміщення, де...
Певні відділи, так, ну, там є голова, який саме керує директор, і там звертається заява, йому просто видається дублікат такого посвідчення і все.
Угу.
Тобто так, процедура це не важка, то це не є як держорган, який саме потрібно проведення певної процедури.
Угу.
Просто звертається, пишете,
Ну і, скажімо так, в цьому випадку ніякої небезпеки втраченості документа немає. Так, 220 223 09 71.
місце не заберуть.
Але пошукайте. Таке буває, що ми самі кладемо такі документи часто, а потім не можемо знайти.
Буває.
І головне, знаєте, що подивіться там, де ви думаєте, що його просто не може бути. Ну, це я по собі просто знаю. Ні, я не жартома, це реально, воно лежить на самому видному місці.
Це реально так воно і є.
Це парадокс, а ти не бачиш. Тому от подивіться. Так, давайте далі, якщо серйозно, тому що з паспортами, з посвідченнями зрозуміла історія. З документами, які посвідчують право власності. Отут історія досить важлива. І треба бути обережним, тому що, ну, особливо, що це договір купівлі-продажу був, або вже є державний акт на землю. Так? Треба бути уважним. Скажіть, якщо сталася історія з договором купівлі-продажу, або якщо в спадщину було щось отримано, і свідоцтво про спадщину було теж, ну, загублено, було викрадено, таке теж може бути. Це треба звертатися вже до нотаріуса, який це оформив? Як тоді діяти?
Відносно до свідоцтва про спадщину, тобто вже в 2011 році вже заплановано, вже реально працює нотаріус відносно того, що вже приватні нотаріуси також видають свідоцтво про спадщину, тому що до 2011 року працювали лише державні нотаріальні контори, видавали свідоцтво про спадщину, тепер вже і державні.
Так. Не мали права? Угу.
Тобто в тій нотаріальній конторі, де саме людина оформляла свідоцтво про спадщину, свідоцтво про право власності на спадкове майно, вони туди звертаються з заявою і там за 3 секундочки оформляють вже ці дублікати свідоцтва на право на Свідоцтво про право на спадкове майно.
Угу.
Видається і моментально реєструється повторно в відділі реєстрації, вже нотаріус має це право робити, і отримується дублікат.
Дублікат, так? І буде чітко зазначено дублікат.
Дублікат, дублікат. Дублікат буде на верхній частині документа, буде зазначено дублікат.
Угу. Так. Є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Здравствуйте. Я потеряла идентификационный код, когда оформляла
О, це біда. <laughs> Так.
свидетельство о смерти родителей, и не могу найти свидетельство призывное, или как оно правильно называется, сына.
Угу.
Как поступить?
Угу.
Ну, по поводу идентификационного номера, это вы идете в налоговую, восстанавливаете этот документ, то есть пишете заявление, и вам также моментально прописывают.
Угу.
Дубликат не пишут, тот самый номер, тот самый, не меняется, не меняется.
Номер буде той самий, як раніше? Тобто, ну, бо він же ж кожній людині індивідуальний, так?
Он не перебывает в реестре, в электронном.
Угу.
Этот документ нам просто пока для того, чтобы мы удостоверение показывали при регистрации определенного какого-то действия, да, показывали этот документ.
Угу. Угу.
Это как личный наш налогоплательщический документ, который платится налоги и присваивается к нам.
Угу.
Вот, получается там в течение 2 минут. Очень быстро. В каждой налоговой нет такого, что времени приходишь там через 10 дней.
Але якщо втрачено було, треба теж повідомляти ж, правда?
Но снова же в милицию обращайтесь, в милицию обращайтесь, но зачастую даже не требуют налоговую по практике.
Міліцію, так?
Даже у меня такая <laughs> ситуация была, потерял документ, этот идентификационный номер, обратился в налоговую без заявления в милицию, без ничего.
Угу.
По-быстрому взяли, распечатали.
Якісь можуть бути з втраченим ідентифікаційним кодом якісь шахрайські дії?
А какие документы? Не, ну это и не есть документ, это как дополнительный документ к чему-то, да, то есть к паспорту, например.
Не може бути ніяких дій таких. Угу. У нас постійно, я чому так запитую, бо лякають же людей, правда, шахрайські дії, якщо втратити документ, навіть кажуть, що якщо копія документа була, навіть не посвідчена нотаріусом, якщо втрачено документ, ну, скопіювали, я не знаю, паспорт, що з ним теж можна якось скористатися, до банку звернутися. Це правда.
Ну, а как? Ну, снова же, как могут обратиться без оригинала, вообще без человека, который это все делает?
Кредитна спілка може взяти копії непосвідчені?
Вы понимаете, на сегодняшний момент может каждый воспользоваться, кто хочет, если есть доступ, понимаете, а вот уже доказать то, что все-таки на самом деле этот человек был, это уже другой момент, это уже придется уже в суде доказывать, что это он, не он был, где он был, возможность и тому подобие.
Так. Угу. Угу.
То есть это подпись, экспертиза подписи на договоре, то есть не просто выдаются кредиты. Мы приходим в кредитную установу, да, получаем что? Получаем кредит не просто «здравствуйте, дайте мне, пожалуйста, денег». Мы приходим и подписываем кучу документов на таком огромном количестве бумаги. И на каждом количестве бумаги есть подпись.
Я чому так? Я просто хочу, щоб ви абсолютно, бо ви дуже професійно говорите, і я так розумію, що все одно тільки оригінали документів, тільки оригінал документів і наявність людини.
І наявність людини.
Все. І можна не переживати.
Самое главное то, что вы ставите подпись на любом документе, ставите подпись. В случае того, если уже на вас завели какое-то уголовное дело по поводу того, что вы какой-то, да, там, обманщик, да, то вы просто-напросто подаете заявление, проведите, пожалуйста, Почерковедческую экспертизу, чтобы показать, что ваша подпись либо не ваша.
Угу. Угу. Ну, Експертизу. Угу.
Потому что, то есть,
Слухайте, а часто доводиться от вашої практики зараз взагалі про всі про різні теми напрямки юриспруденції доводиться все-таки почеркознавчу експертизу замовляти?
Приходит именно по судебным процедурам, по поводу судебных дел, по разделу имущества, примерно по семейным делам, да, когда пытаются некоторые люди, да, то есть, ну, подделать документы, да, то приходится доказывать, что это все-таки не его подпись.
Угу, угу. Угу.
Либо бывают такие случаи, когда человек, например, на самом деле делал этот документ, подписывал там у нотариуса заявление, свое согласие, как супругу, да, там, например, жене дал согласие на приобретение квартиры, там, по 65 статье Семейного кодекса обязаны, должны согласие быть.
Угу, угу. Угу, угу. Так.
Пишут заявление, а потом говорят: вы знаете, я не писал это заявление. И вот такие вот дилеммы идет, да, не могут договориться, и приходится, да, приходится в судебном порядке делить имущество, говорит, а я все-таки давал согласие.
Угу. А тоді вже експертизу замовляють.
Говорит, нет, ты не давал согласия, давайте проведем все-таки экспертизу. Подается заявление, и эксперт уже, само собой, проводит эту экспертизу и доводит.
Угу. Це незалежні експерти проводять зачасту?
Это есть КНИСЭ, есть КНИСЭ у нас в Украине.
Так.
У нас очень большое количество, ну, экспертных центров, которые проводят ну, экспертизу таких подписей.
Угу.
Хотя самое главное, это государственное есть КНИСЭ, которое проводит определенные эти экспертизы.
Так, дякую. У нас і додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Добрый день, Татьяна Владимировна, Киев.
Добрий день.
Лейлочке привет и комплимент. Сегодня она очень хорошо выглядит.
Дякую.
Гостю вопрос. Скажите, пожалуйста, вот у меня муж потерял трудовую, работал на севере. Возможно, а сейчас такие же еще ситуации у нас, возможно ли как-то это восстановить? И еще некоторые предприятия в Украине обращались, ну, концов нет, ну, расформированы и тому подобное. Если какой-то, вот можно ли решить вот этот вопрос? Спасибо, пожалуйста.
В такой ситуации делается каким путем? Я понял, это для оформления пенсии, наверное, документы, я так понял.
Ну, так.
Вот. В такой ситуации в любом случае информация есть по поводу того, какое предприятие на севере вы работали. Пишется официальное письмо, просто физлица, оформляется либо нотариальное, чтобы заверить как подлежащая подпись все-таки этого человека, да, потому что это уже не наше, ну, как государство, уже соседи, Россия.
Угу.
Вот, оформляется письмо и отправляется письмом запрос на это предприятие. Уважаемые такие, такие, такое-то предприятие, я работал в связи с тем, что я вот потерял этот документ. Ну, конечно, для подстраховки еще можно получить заявление об утере, чтобы все-таки та структура, тот орган, который там, ну, предприятие будет выдавать эту справочку, подтверждение записи, что я на самом деле там работал, чтобы видел на самом деле, что документ был потерян.
Угу.
Вот. И обращается в письменном виде, там дают этот ответ о том, что да, такой человек там работает. Либо не дают ответ, то есть даже такое бывает. Но зачастую проблем нет таких.
Тетяна Володимирівна, дякую, що сьогодні.
Еще
Я дуже коротко зазначу, що зателефонувала. У нас наступного тижня буде представник пенсійного фонду. Скоріше за все, це буде у вівторок. Ваше запитання теж адресуємо. Часто до нас телефонують люди, які працювали або на території півночі, якраз крайньої півночі в Російській Федерації. Ми піднімемо ваше запитання. І також у нас наступного тижня буде представник головного нашого архівної структури. Це запитання якраз дуже до неї, прямо до неї, тому що якраз входить і одним з обов'язків є і наших архівних служб співпрацювати з архівними службами інших держав. От наскільки можна тут вирішити ситуацію? І ви за нами спостерігаєте за нашими ефірами, і я також, зокрема, не забуду ваше запитання, буду його поставлю і одній гості, і іншій, тому, будь ласка, будьте з нами. Так. А, є додзвонювач, кажіть, будь ласка, популярна тема. Кажіть, ви в ефірі.
Алло.
Кажіть.
Вы меня слушаете?
Вас.
Меня зовут Анна Васильевна.
Так.
А вот получилось так, что я обратилась 1 августа этого года в первую нотариальную контору, чтобы взять дубликат документа о свидетельстве на полученное 4.1.92 года наследство после смерти матери. А мне сразу сказали, что они будут искать. Через 2 дня позвонили, что нашли. Я пришла 4 числа, мне дали справку, что в 93 году, оказывается, моим ну, співвласником, оказывается, было возбуждено против меня дело, чтобы признать это свидетельство не, ну как это, недействительным.
Так.
И было затребовано судом Московского района это дело в суд. И до сих пор не вернулось оно в нотариальную контору. Что я должна сделать? Куда я должна обратиться?
Якщо у вас є уточнюючі запитання, можете поставити.
Мгм. Есть, да, в этой ситуации.
Будете щось запитувати додзвонювачки, конкретизувати?
Да. Нет, достаточно, достаточно.
Нормально. Так, дякуємо, знімаємо.
Да, в этой ситуации зачастую у вас уже есть официальный ответ по поводу нотариальной конторы. Дальше вам действовать что нужно? Нужно непосредственно обращаться в суд, в архив, потому что это уже 93-го года. Вам достают этот документ, достают документ в архиве Соломенского районного суда, и вы получаете этот документ, и уже с ним непосредственно уже посмотрите по результатам, что там решилось по этому делу, признали недействительным ваш этот свидетельство о праве собственности, либо не признали. И потом с этим уже документом, либо с решением, либо каким-то документом, который там уже вынесли суд, обращайтесь уже в нотариальную контору, чтобы уже дальше уже получить дубликат.
Проблеми можуть якісь ще виникати в цій історії, в цій ситуації?
В этой истории, же говорю, тут два момента. Да, либо признали свидетельство о праве собственности недействительным на основании того, чтобы отменили приватизацию, либо какую-то, ну да, приватизацию, потому что этот момент был как раз приватизация.
Угу. Недійсним, так. Угу. Угу.
Вот, либо, то есть все-таки там осталось без изменений, отказали в иске этом, и все-таки осталось дальше за ней право собственности на это все.
Угу.
И просто получает дубликат на основании этого отказа, чтобы показать нотариусу, вот есть решение, что по этому делу закрыто дело, и отказано удовлетворение исковых требований о признании там такого свидетельства о праве собственности недействительным.
Угу.
Вот, прошу, пожалуйста, выдать, за мной право собственности до сих пор осталось, так что прошу, пожалуйста, его мне выдать дубликат.
Так, час вичерпано, але в нас чекає додзвонювач. Останній дзвінок на цей блок. Прошу, говоріть.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Не альокайте, кажіть своє запитання, прошу.
Добрий день.
Добрий день.
У мене потеряне свідоцтво о народженні. В архівах немає ніде.
А ви загубили своє свідоцтво про народження?
Як би? Да.
А ви куди зверталися, щоб його відновити?
Ну, архіви, районний архів, обласний архів відказали, що немає таких документів, не сохранились.
Так треба звертатися в РАЦ, ЗАГС російською мовою.
Ні, я сразу у свій ЗАГС звернувся, вони зробили запроси по району, по обласному, там реєстр які видали, і документи не сохранились.
Якого ви року народження?
44-го.
Ну, я не випадково запитала. Так. Дякуємо. Зрозуміло, що хочеться мати свідоцтво про народження. Я розумію додзвонювача, але 44 рік.
Ну, есть такое тоже решение такой проблемы, то есть если даже потеряли, да, то есть это и может быть проблема, что в архиве это могут не найти, но у нас, если я не ошибаюсь, есть такое главное управление, главное, смотря если на территории Украины он получал свидетельство о рождении, то, потому что есть проблема такая, что некоторые люди получают свидетельство о рождении в другой стране, но потом уже также получали гражданство уже Украины, уже тут в Украине проживающие определенное количество времени.
Та України, судячи з
И, то есть если, конечно, вы на территории Украины это, ну, получать свидетельство о рождении, то помимо ЗАГСа, да, можете, ну, сейчас все документы в архиве находятся, то есть главное управление, то есть не областное, никакое, а то есть самое главное архив, главный архив обращаться нужно, и там уже все.
І це можна і наступного тижня можна зателефонувати. А можна дочекатися, дуже прошу, ви не представилися, останні додзвонювачі, який загубив свідоцтво про народження. У третьому блоці, але це буде хвилин за 30, щоб я не помилилась. Так, за 30 хвилин десь. У нас у студії буде директор Центрального державного історичного архіву України міста Києва. Дуже прошу, ви зателефонуйте і озвучте ви напряму, щоб просто ми не забули, бо велика кількість дзвінків сьогодні. Зателефонуйте нам. Іван Миколайович вам дасть відповідь. Це буде за 30 хвилин. Будьте з нами, не перемикайте. Вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося, зустрінемося. Час просто вичерпано, хоча насправді ще варто було поговорити на таку тему, як бути переселенцем з Донецької, Луганської області, які не встигла, таких, на превеликий жаль, велика кількість.
Это хороший вопрос.
Ми піднімемо цю тему найближчим часом, обов'язково вас запросимо. Андрій Шаповалов, керуючий партнер юридичної компанії, був гостем нашої студії. Отже, залишайтеся з нами. Жіночий світ здоров'я. Який він? Про це у наступному блоці. Не перемикайте.